А книга нам розповідає про дослідницю Фейрі та її помічника. Вона, дослідниця, вирушає в певну подорож в дуже такі неприємні холодні краї, аби дослідити місцевих фейрі. З часом до неї приїздить її колега, і в них разом відбуваються там певні пригоди. І, можливо, наші персонажі будуть не зовсім тими, ким здаються, але не всі, <laughs> скажу так. Загалом вона дуже комфортна, дуже мила, вона написана в такому е, іронічно-науковому стилі, я б так сказала, тому що це саме щоденник того, як е, Емілі веде е, своє дослідження. Тобто не саме дослідження, а от те, як вона про нього розмірковує, які події з нею сталися. Ем, і мені дуже подобається такий підхід, мені дуже подобаються ось такі щоденникові записи. І те, як Емілі тут пише, це теж свого роду досить забавно дивитися за її ходом мислення, як науковиці. Тому теж гаряче рекомендую, вона шикарна.